Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Файно дякую, що завітали до мене. Сьогодні хочу поділитися рецептом української кухні. Готуємо ліниві вареники з ягідним соусом. Можливо, так ви ще не готували. Це смачно, це просто, це легко, це швидко. Зацікавило? Тоді залишайтеся зі мною. Починаємо готувати. Все робиться дуже швидко, тому зразу готуємо собі каструлю. В каструлі три з половиною літри холодної води, трошки підсолюємо, кладемо на плиту, доводимо до кипіння. Для тіста для вареників знадобиться п'ятсот грамів кисломолочного сиру. До сиру я додам слідуючі інгредієнти. Одне яйце, додам третину чайної ложки солі, можна ще додати п'ятдесят грамів цукру, я цукор стараюся не вживати, тому його не додаю. Додаю дев'яносто грамів манки та дев'яносто грамів пшеничного борошна. Все перемішаю. Для того, щоб вареники вийшли смачними та ніжними, потрібно враховувати слідуюче. Перше, кисломолочний сир повинен бути жирним, бажано домашнім. Відсоток жирності має бути десь дев'ять-десять відсотків на менше. На жаль, в моєму тільки чотири відсотки. Якщо сир не дуже жирний, такі вареники будуть більш щільнішими. Друге, якщо у вас є час, перетріть сир через сито, тоді вареники будуть ніжнішими. У мене часу не було, тому я цього не робила. Третє, обов'язково враховуйте вологість сиру. Якщо сир у вас занадто вологий, краще його відтиснути, а тоді манки та пшеничного борошна знадобиться менше. Взагалі я рекомендую до лінивих вареників додавати по п'ятдесят-шістдесят грамів борошна та манки. А потім вже дивіться по тісту, якщо необхідно, додайте. Можливо, для вашого сиру знадобиться борошна та манки набагато менше, ніж для мого. Тісто для вареників я розріжу на дві частини, скатаю валики та наріжу на маленькі шматочки. І вся наука. Пам'ятаємо про те, що це ліниві вареники і все робиться дуже швидко, легко і просто. Якого розміру робити вареники, вирішувати тільки вам. Хтось любить великі, хтось маленькі. Форма може бути будь-яка, навіть довільна, вони не обов'язково мають бути всі акуратними, такими однаковими. Все залежить від того, скільки ви маєте часу та які у вас вподобання.
Друзі, хочу ще звернути вашу увагу ось на такий нюанс. Напевно, ви помітили, що до тіста, крім пшеничного борошна, я додавала і манку. І, можливо, дехто з вас її взагалі ніколи не додавав. Я завжди люблю до лінивих вареників додавати навпіл і манку, і пшеничне борошно, тому що такі вареники за своєю структурою тіста мені дуже нагадують смак мого дитинства, смак закарпатських гомбовців. Але це тільки мої вподобання, якщо вам не подобається, то, звичайно, готуйте ліниві вареники тільки з пшеничним борошном. Головне його додати саме стільки, скільки потрібно для вашого сиру, і не додавати занадто багато. Для ягодного соусу в сотейник кладу один стакан нарізаної полуниці та один стакан лохини, також пів стакану меду. Щоб соус був ароматним, я ще додам одну чайну ложку ванільного екстракту, або можна ванільний цукор чи ванілін. Кладу на плиту. Цю суміш необхідно довести до кипіння і як тільки закипить, будемо варити на вогні нижче середнього п'ять хвилин, не більше. Спочатку вам буде здаватися, що суміш дуже-дуже рідка, така водяниста, але коли соус трошки охолоне, він вже не буде таким рідким, а буде мати таку більш таку сиропну консистенцію. Головне не варити більше, ніж п'ять хвилин. Соус готовий, знімаю з вогню. І в мисці я собі вже підготувала трошки розтопленого масла. Воно мені допоможе, щоб мої вареники не злипалися. Кидаю вареники в киплячу водичку і буду чекати, поки вони всі не вспливуть на поверхню. Як тільки це станеться, буду варити п'ять хвилин. Хтось зразу знімає з вогню, як тільки вони всплили, хтось варить дві-три хвилинки, а я звикла варити п'ять хвилин. Ну, мені такий смак подобається. Друзі, я думаю, розказувати, як готувати ці вареники, набагато довше, ніж їх готувати, тому що все робиться дуже просто, легко і швидко. Ну що, вареники мої готові, і тепер за допомогою шумовки перекладаю їх у миску з розтопленим вершковим маслом та все перемішаю, щоб вони не позлипалися. А поки я подаю вареники до столу, поставте вподобайку цьому відео, напишіть будь-який коментар, тому що це дуже допомагає українському ютубу розвиватися. І обов'язково перевірте, чи натиснули ви на дзвіночок та чи підписані ви на канал, тому що за цих умов ви зможете отримувати сповіщення про всі нові відео, які виходять на моєму каналі Файна кухня. Ну що, ягідний соус вже на столі, подаю ще сметанку і можна насолоджуватися.
Подаю вареники таким чином: кладу вареники в тарілку, зверху ягідний соус та сметана. Можна робити навпаки, спочатку в тарілку покласти ягідний соус, потім вареники і зверху сметану. Це вже вирішувати тільки вам. Друзі, обов'язково діліться своїми рецептами приготування лінивих вареників в коментарях. Тому що чим більше рецептів української кухні ми знаємо, тим багатша наша спадщина. Файно дякую вам за перегляд, сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Як завжди, міцно вас обіймаю і люблю. Тримаймося і пам'ятаймо, все буде Україна! До нових відео, всім па-па!